Так, зараз у нас 12 година 35 хвилин. Ми в приміщенні. Це РУП номер 1, да, зараз, я так розумію. На Лесі Українки 17. Допит в межах кримінального провадження 120 25 065 6, раз, два, три, 4 нулі, 106. Зареєстровано стосовно того, що адвокат надав про факт надання неправдивих показів адвоката Мелешка МА. Є два ЄО стосовно даного приводу, два рази хтось повідомляв таку заяву. От зараз я на допиті у працівника поліції, який виконує доручення старшого дізнавача. Можете мені пояснити, я викликаний в якості свідка, тобто, я так розумію, так як я представник юридичної особи, обслуговуючий кооператив, житловий комплекс Грінтаун. Я так розумію. Чи як, тобто це виклик мене в якості свідка пов'язаний з моєю професійною адвокатською діяльністю?
Ні.
А в якості кого я викликаний тоді? Ну тут же ж пишеться адвокат. Тоді по факту чого? Бо перше питання стосувалося, чи узгоджувалася правова позиція між адвокатом та керівниками юридичної особи. То я викликаний як фізична особа, який десь надавав покази, ну, типа, це мої дії не пов'язані з професійною діяльністю адвокатською, чи саме пов'язано все ж таки з адвокатською діяльністю як представника ОК ЖК Грінтаун. От як, ну, як кого ви мене викликали, з якою діяльністю пов'язано? В дорученні написано, що адвоката. Перше питання стоїть стосовно, чи узгоджувалася правова позиція. Узгодження правової позиції передбачається законом України про адвокатуру та адвокатську діяльність. То я надавав якісь висловлення, як не пов'язані з моєю, чи все-таки як представник? І де це я покази надавав? Все ж таки, як кого?
На даний час я не можу вам це повідомити.
Ну, тоді зупиняємо допит. Давайте зупинимо слідчу дію. Ви узгодите це питання з дізнавачем, яка все ж таки здійснює втручання в професійну допомогу іншій юридичній особі, втручається в адвокатську діяльність адвоката.
Бо я теж не дуже розумію, де я надавав покази. Як адвокат.
Я так розумію, в господарському суді?
В господарському суді ведеться технічна аудіо-відеофіксація, бо на даний процес за нашим клопотанням здійснюється в онлайн-трансляція в судовій владі України. Там все можна побачити. Що я додаю правдивий чи неправдивий, як це пов'язано з показами. А питання між мною і моїм клієнтом – це мої питання між мною і моїм клієнтом, вам забороняється в це втручатися.
Ну, це зрозуміло.
Ну так чому перше питання відразу стоїть стосовно правової позиції? Ну кажіть, що робіть, ви мені ж не можете пояснити все ж таки, в якості кого саме ви мене викликали? В якості свідка, тобто особи, якій відомі про обставини вчинення кримінального правопорушення, чи особи, яка здійснює представництво інтересів свого клієнта? Ну а зі змісту, то це я надаю якісь неправдиві покази.
Я розумію, що так.
Особисто, як адвокат. То особисто як адвокат, які неправдиві покази, де я надавав. І чи можна з ними ознайомитися взагалі, що це за неправдиві покази?
Ну, у мене немає доступу до матеріалів кримінального провадження. Тому я не можу
Ну то й навіщо вам тоді дає доручення слідча чи дізнавач здійснювати допит? Допит в чому?
в рамках даного кримінального провадження.
Я не надаю покази в суді. Я здійснюю представництво інтересів позивача в суді в конкретній справі 906/1155/24 за позовом ОК ЖК «Грінтаун» до ОК ЖБК «Житомир-Молодіжний». Але покази я там не надаю. Кримінальна відповідальність існує за введення суду в оману. А суд в нас враховує доводи сторін на підставі, які ґрунтуються на доказах, а не на поясненнях і показах.
Вибачаюсь. Алло. Да. Угу.
Ну, ви мені зобов'язані роз'яснити все ж таки, яким чином це пов'язано з моєю адвокатською діяльністю. Якщо так, то надавати свідчення стосовно узгодження правових позицій будь-якого спілкування зі своїм клієнтом без згоди свого клієнту я взагалі не маю права і не можу виступати свідком. Якщо це стосується, що я щось вчинив протиправно і не пов'язано з моєю професійною діяльністю, інше питання. Якщо вказано, що це я адвокат і порушив законодавство і десь надавав якісь покази, по-перше, надайте мені конкретне обставину, де я надавав покази, і тоді я зможу хоча б щось пояснити.
Бо доки не зрозуміло. Стосовно підроблених документів по бетон-цементу, товаротранспортних накладних, ну, так як дізнавач не пояснювала, навіщо вона мене взагалі викликає, але я так плюс-мінус зазначив, що бетон-цемент, ось, я думаю, ви і самі бачите, що всі ТТН,
Ні, це ви казали, що бетон цемент, тому що тут у нас є заявник Онищук.
це мені дізнавач так сказала, бетон-цемент.
Ага.
По телефону.
Бо тут не зазначено про подію.
Да, я бачу, що в дорученні нічого не значиться. Ну,
Бо ви ознайомились з дорученням, побачили, що ця особа вам знайома, вам вона не знайома.
ні. Ні.
Онищук.
Я особисто його не знаю, але з позову от...
Але ж про подію
А, стоп, представник позивача. Є приватне підприємство «Бетон-цемент», от це позов, який вони подавали, є представник позивача. Особисто з ним ніколи, ну, я його особисто не знаю, цю людину.
особисто не знайомий, але ви взагалі знаєте, що такі є, да? І якийсь він має відношення до цього ПП Опір Бетон, да, здається?
Ну, ну ось бетон-цемент. Це був, я знайомий з позовною заявою і додатками до них, коли бетон-цемент позивалися до ОК ЖК «Гринтяун» про стягнення коштів.
А, бетон цемент.
І вже після того, як я подивився заяву свідка Коломієць в іншому провадженні в господарському суді 906/1218/24, було виявлено, що абсолютно всі товаротранспортні накладні та акти прийому товарів, підписи замість Малькута всі проставлені Коломійцем. Ну так, ймовірно, все ж таки, що бути точним. Все, а й особисто не знаю, покази участі в цьому судовому засіданні за позовом ПП «Бетон-цемент» не приймав. Тому я не розумію обставини, знову ж таки, які покази я надавав. Ну, вам доведеться мені роз'яснювати. Я знову ж кажу, по правовій позиції ви запитали, я вам взагалі без згоди свого клієнта нічого в межах договору розголошувати не можу, але мені і не зрозуміло, що це там за заяви, які заяви і чого мета їх про стягнення з когось якихось коштів. В нас заяви не подаються з метою шантажа когось, а з метою встановлення тих чи інших обставин, які мали або не мали місце бути. І якщо вам, ну, от доручення там встановити інших осіб, які притягувались до кримінальної відповідальності, ну да, це дізнавач серйозно готувало доручення.
Я ж кажу, якщо бажаєте, можемо закінчити цю слідчу дію, можете перенести її на іншу дату та час. Я з радістю прийду особисто навіть до цієї дізнавача, для того, щоб вона мені особисто роз'яснила, чому вона втручається в мою адвокатську діяльність.
Ми ж не дослідили це дане питання, чи втручається, чи ні.
А ви ж, ну так вона ж викликала мене в якості свідка.
Ну, КПК передбачає.
А написано, що адвокат. Адвокат, який представляє клієнта, являється свідком в межах здійснення представництва своїх повноважень? Ну, добре. Не можемо це узгодити питання.
Наразі я не можу з вами це
Ну, мені потрібно, щоб ви мені роз'яснили все ж таки. Або я людина, яка вчинив якесь кримінальне правопорушення і в чомусь підозрююсь, це і конкретно в якійсь обставині, або, ймовірно, ну то що це за обставина, де і коли я надавав покази, тим паче неправдиві.
Ймовірно.
І відносно кого? І в чому ця неправдивість полягає?
Ну, наскільки я розумію, в господарському суді і на представлення інтересів Грінтауну.
Тобто, здійснюючи свою професійну адвокатську діяльність, надаючи правничу допомогу, я надавав неправдиві покази.
Правильно? Наскільки я так.
Добре, тоді в межах надайте мені, будь ласка, що це саме за неправдиві.
Це моє припущення, я не стверджував.
Ну, тоді ви маєте все одно мені роз'яснити, в якості кого, чи я можливо, підозрююсь у вчиненні, в чомусь я підозрююсь.
Ні, ви не підозрюєте.
Якщо в чому, ну, то поясніть мені. Якщо це стосується, от то, що ви кажете, що здійснюючи представництво юридичної особи, я надавав якусь неправдиву інформацію, ну, покажіть, і я можу вам відразу спростувати доказами кожне своє слово в судовому процесі. Навіть так. А поки, ну, це ваш обов'язок роз'яснити все-таки свідку, в межах чого і що мені має бути відомо. А по правову позицію такі запитання можете <laughs> запитати у керівника юридичної особи. І він буде мати право користуватися правничою допомогою під час допиту. Бо без його згоди розголошувати відомості, які стосуються нашого спілкування і наших договірних відносин, де я не можу. І тому слідча повинна розуміти, чому я не можу бути свідком.
Ну, на дізнавач.
Ну, дізнавач має розуміти, чому я не можу виступати свідком в даному випадку. Допит закінчуємо.
Закінчуємо.
Давайте розпишу свої зауваження і коротко, і все.